Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Сьогодні ми повернемося до одної з наших тем, яку ми брали на розгляд тридцять сім днів тому. Я, власне, перевірив, коли це сталося, і тоді я повідомляв вам, що до України приходить для виробництва дронів дуже відома французька марка, дуже відомий французький автовиробник Рено. Звісно річ, ця інформація поки що підтверджена тільки чутками, але ці чутки лунають у коридорах французької влади, ці чутки йдуть від серйозних аналітиків, і мій особистий аналіз не дає підстав сумніватися в тому, що таким виробником, який прийде в Україну для налагодження конвеєрного масштабування дронів, виробництва дронів, з одної з приватних українських фірм, немає поки що жодних даних, що це за фірма, ну можна здогадуватися, що це одна з тих, які мають можливості до мультиплікації відповідних безпілотних систем. Що таке мати можливості? Це означає, що кадри, які вони мають, забезпечать таку можливість. Бо французи приїдуть для того, щоб налагодити виробництво. Французькі робітники працювати на цьому виробництві може і будуть, але тільки як консультанти з логістики і масштабування, тому що фірма Рено є добрим фахівцем з вміння налагодити масштабне виробництво в тій чи іншій точці світу. Тому от прибуття до України очільника Міністерства закордонних справ Франції мсьє Барро і його зустріч з президентом Зеленським, який заявив, що буде виробництво спільне французько-українське безпілотних систем в Україні, звісно, добра інформація. Єдине, що ця добра інформація трошки затьмарена тим, що Верховна Рада от нещодавно проголосувала за позбавлення незалежності НАБУ і САП. Відповідно, боротьба з корупцією буде в Україні, ну скажімо так, шкутильгати або зупинена буде зовсім, якщо Зеленський не накладе вето на проголосований Верховною Радою закон. Бо французи дуже чутливі до подібних змін в законодавствах країн, з якими хочуть і бажають співпрацювати. Звісно річ, що одною історією буде те, що країна Україна воює, і в воюючих країнах зовсім інші критерії до оцінки небезпек, які можуть бути викликані недосконалим законодавством або таким трошки диктаторським законодавством, але тим не менше все одно це достатньо дошкульний удар по позиції Франції, яка є лідером з підтримки України зараз і залишиться, звичайно, в подальшому. Але вертаючись до ситуації з тим, що буде таки збудовано. Така ж сама лінійка з виготовлення дронів, яка існує на будь-якому підприємстві Рено з виготовлення автомобілів. Тобто працює конвейер, люди збирають, і там же масштабування виробництва буде відбуватися реально, як кажуть, за секундоміром. Кількість зібраних дронів буде відповідати Певним критеріям, які будуть виділені, часовим критеріям, які будуть виділені на зібрання одного дрону. Так само, як збирається автомобіль. Кожна людина має свою функцію, прикручує, присверлює, припаює якусь деталь, і це працює не одинично, не передається деталь чи щось там таке. Тобто не працює в кустарних, умовно, умовах, а це працює чітко, регламентовано, як працює велике, потужне автопідприємство, яким є Рено. Це перша частина дуже успішного проекту. Друга частина полягає в тому, що Рено, звісно, не прийде в Україну для того, щоб одразу після війни піти, а для того, щоб залишитися. І Рено обов'язково залишиться в Україні, бо Рено позбулося дуже потужного виробництва автівок в Росії, яка розв'язала імперську криваву війну проти України. Тому, звісно, Рено було змушено одразу ж після повномасштабного вдертя покинути територію Росії. Звісно, до того були і так складнощі з тим, щоб Рено спокійно працювало в країні, яка узурпувала чужу територію, окупувала Крим і Донбас. Тому, в принципі, зараз лишається місце для того, щоб розмістити в цій частині світу виробництво Рено. Я думаю, воно буде розміщено. Але це, знов-таки, це цивільна частина. Плюс, звичайно, що буде тут також Рено присутній як військовий автомобіль. Практично всі французькі військові авто, вони або виготовлені Рено, або на базі Рено. Важливий також фактор, який розширює і розширюватиме можливості України зараз і в подальшому. І хоч міністр оборони Франції Себастьян Лекорню сказав, що він не може назвати, яким це буде відомий великий французький автовиробник, а ми можемо назвати, тому що ми не зв'язані жодним словом ні з паном Лекорню, ні з керівництвом Рено. Можемо зробити простий і чіткий, і зрозумілий аналіз. Хто здатен на мультиплікацію військової продукції? Тільки той автовиробник, який виробляє військову продукцію. А Рено виробляє військову продукцію, військові автомобілі, військово-автомобільне обладнання також виробляє. Тобто фактично на базі Рено будується уся рухома колісна військова техніка Франції. Тут головне у заяві Лекорню, я навіть спеціально процитую українською те, що він сказав. Буде об'єднано зусилля з французьким оборонним малим підприємством, щоб оснастити виробничі лінії в Україні для випуску безпілотників. Тобто це будуть співпрацювати два малих підприємства, французьке і українське, але базово запустить проект Рено, невідомий автовиробник, ми знаємо його назву, ми зробимо його відомим, це Рено. І з іншого боку, це означає, що Рено залишиться в іншій іпостасі в Україні як консультант, спостерігач, наглядач і в подальшому учасник. Звісно, я в цьому більш ніж переконаний, українського автомобілебудівного ринку, тому що вистачить вже Україні робити вигляд, що якісь там кілька підприємств під назвою автомобілевиробники можуть виробляти автомобільну продукцію, бо зараз не виробляють. І до того не виробляли, тільки прикручували колеса до імпортних автомобілів, корейських, китайських, будь-яких інших. Тому зараз це інший початок. Але те, про що каже міністр оборони, це запуск чіткого кластеру військового виробництва. І це станеться таким чином. Два малих підприємства під егідою Рено, французьке мале підприємство, українське мале підприємство, запускають конвеєрне виробництво дронів. Конвеєр поставить, запустить, логістично прив'яже до обставин саме фірма Рено. Або, як каже месьє Лекорню, потужний французький автомобілевиробник. Він його не називає, каже, що має це зробити сам автовиробник. Ну, я думаю, коли все буде гаразд, коли запуститься проект і коли доведеться перерізати вже ножницями блакитну стрічку, то тоді, відповідно, і буде сказано, що це є Рено. І французькі аналітики твердять, що нічого подібного раніше Франція не бачила. Щоб в таку потужну інфраструктуру вливалося французьке автомобілевиробництво, раніше такого не було. Правду каже аналітик, тільки треба повернутися до Другої світової війни, до Першої світової війни, коли властиво автомобілевиробники в Першій світовій війні це Citroën, який долучався своїми автомобілями до забезпечення французької перемоги в Першій світовій війні. Підготовка французької армії до Другої світової війни також головним базовим автом для цього було тоді Рено. Це ставалося раніше, але тут я цілком згодний з французькою аналітикою, що в останніх роках, в новітніх роках це сталося вперше. Бо що таке взагалі збірка автомобіля? Це потужна економічна структура, яка задіє практично увесь економічний спектр держави, де виробляється це авто, на відміну від того, що було в Україні, де поки що тоді до того часу тільки прикручувалися колеса до автомобіля. Ну, хіба лиш там можна говорити про Таврію, але це трошки не сильно про крупномасштабне автомобілевиробництво. Але тим не менше, також Таврія забезпечувала роботою величезну кількість підприємств, тобто французька автомобільна промисловість буде втягнута у збільшення можливостей французького воєнного виробництва. Тобто французький оборонпром буде мати потужний маховик розкручення, яким буде займатися, буде розкручувати який саме автовиробник Рено. Треба нагадати загалом, що Франція, ну, по-першому, передаватиме, за словами і Зеленського, і вони підтверджені Єлисейським палацом, системи ес ем пе те. Я розповідав, чому в попередніх випусках ми про це абсолютно детально обговорили. Плюс Скальп, давайте пригадаємо, що Франція надає, плюс Сезарі, плюс, до речі, Сезар також на базі Рено виготовлений, плюс Міражі. Дуже потужно буде присутня Франція загалом у військовому виробництві України, особливо крупно, масштабному. Поки що проблемою України є не стільки винахід зброї, не стільки її, тієї зброї, винайденої і виробленої експлуатації і випробовування на лінії бойового зіткнення, як мультиплікація цієї продукції, щоб її виготовлювалося кратно і кратно більше за короткий проміжок часу. І от властиво збільшення кількості продукції на одну годину часу і буде займатися Рено з тим, щоб і логічно це закріпити, забезпечувати наданням різних і зібранням відповідних деталей в різних місцях для того, щоб розлокалізувати виробництво і убезпечити його від російських ударів по ньому, і відповідно логічно ув'язати їх в одне ціле з тим, щоб За годину часу виробляти кратно набагато більше продукції, ніж Україна виробляє зараз. Тобто поставивши так звану конвейерну лінійку з виготовлення дронів. То ми можемо зробити підсумок, що Франція запустить в Україні за допомогою автовиробника Рено конвейер з виготовлення дронів. І ми будемо за цим слідкувати. А вас я прошу, шановні глядачі, прослідкувати, чи ви надалі підписані на наш канал InfraShkil, чи ви відмітили дзвіночок, щоб одразу отримати інформацію про оновлення на каналі. А це важливо для каналу, тому що як тільки з'являється оновлення, ви його подивились, поширили його серед друзів, розмістили у себе на, в соціальних мережах. Тобто зробили контент широко доступним і добре представлений у різних соціальних мережах. Це забезпечує поширення інформації, яка сподобалась вам і яку, я сподіваюся, ви також відмітили вподобайкою. Дякую, до речі, вам за, за вподобайки, за коментарі. Закликаю вас надалі коментувати, керувати запитаннями роботу каналу, давати побажання. На кожне з них я буду реагувати, і на кожне запитання, яке я, можливо, усно відповів неповно, я буду відповідати у нашій традиційній вікендовій рубриці «Питання-відповіді». На кожне з тих питань, які я слабше висвітлив письмово, я відповім особисто. Закликаю вас ділитися своїми думками з каналом InfraShkil. Дякую за увагу, дякую вам за підтримку. Все буде гаразд. Слава Україні!